А сильно бахнул.
Понятно?
Очень хороший, крепкий дом.
А можна мені?
Друзі, значить, коли ми почали проєкт «КУПИ МЕНІ ДІМ» і ставити перший Єврокурінь, ми описали повністю проєкт, деякі технології, це наш секрет, який ми не розкриємо. Але в нас, до нас дуже багато запитань виникло у людей в соціальних мережах, що будинок зроблений з пінопласту, який ви оце бачите, от такої товщини. Наскільки він, було тільки два питання. Перше, три питання навіть. Перше, наскільки він прочний буде витримувати там вітер, дощ, град, я не знаю, що ще. Друге питання було по тому, що пінопласт легкосплавний, тобто він запалюється, згорає і будинок там за дві хвилини повністю згорить. Це було друге питання. І третє питання – це його властивості для здоров'я. Чи він шкідливий, чи він не шкідливий. От, зараз ми почнемо руйнувати міфи. Це звичайний, ви бачите, пінопласт. Софія, давай його перевіримо на прочність. Ано, давай. О, от. Бачите, да? От он, звичайний пінопласт, з якого зроблений дім. От, але е, це я зараз хочу показати, це вже наше покриття, е, яке ви бачите, це якраз задіяні технології. Е, скажу так, це вже е, побита частина, видно, це лупили топорами, там, пригали на ньому, хто тільки не пригав. Але ми далі будемо це зараз використовувати і дивитися, як воно працює.
На ребро постав, так воно вже не буде.
Сонечка, на ребро, да? Просто встань да попригай на ньому. Давай. Ну. <laughs> Бачите, форма е, в нас залишилася, воно не погнуте. Так. Хто в нас далі йде по вазі? Навірно, мабуть, Юля. Юля, давай.
Слухай, ну воно вже побито, воно прогибається сильно.
Юля, пот... потримайте, прогибає.
А воно сильно прогибається, але ну, воно не, воно не повинно було так прогибатися.
Ну, ні, воно побите, воно пригибається, так. Юля, давай, попригай, попригай.
Це воно просто побито, тому да. Так, добре. Все на місці. Е, так, Діма, по вазі ти наступний. А ну.
Да, да.
Давай, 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 давай.
Там уже пенопласта нету.
<laughs> Так, Діма. Скільки ти важиш, Дім?
девяносто.
дев'яносто кілограм. Добре.
Вставай сюда. Слушай, давай я плиту принесу новую.
Ну давай, пробуй. Я вже знімаю. <laughs> Що тут ще?
Так ні, так він зараз принесе новий лист.
От сусід, сусід прийшов. От бачите, лупили його вже з усіх боків. Навіть внутрі він лопнутий, але форма на місці, не рветься.
Прогинається, але, але не рветься.
І візьмеш оту кувалду. От. Навіть звичайними молотками, топорами пробували. І от така є кувалда. А ну давай ми от, дивіться. Бачите? От хоч.
Так, а ти дивися, бо воно пригає.
Отпригує, да, обережніше, да, да, да. <laughs>
Нікуди воно не дінеться.
Тут с такими ударами.
Ну так, да, воно пружинить і все. Нічого його. Це тільки то, точечно.
А от, а от, а от поширше принесли. Да, ще яку не випробували. Ну що, давай, Соня, перша.
Я?
Давай. О, Олексій. Давай, Олексій. О. Соня, йди попригай. Соня небагато, до сорока кілограм важить. Юля, йди до Соні. <laughs> Можете хоч разом.
А, ну зараз Юля спробує, а потім я.
Давай. Оце, друзі, щоб ви розуміли, ламаємо оці всі вкиди щодо е, міцності. Е, от, а ну давайте я вже відмічуся.
Давай, тато.
Так, тато десь, я не знаю скільки зараз, ну кілограм сто я важу.
Ну все. Я на десять минут, даже на семь минут отъеду.
От,
Я
На на.
воно доволі таки.
сейчас, я, не, я сейчас буду.
Давай я за тебе.
Все, оце, друзі, з приводу міцності я вам показую. Тобто оцим, то, оцим топором робили, я це теж покажу, розумієте, це не звичайний маленький топор, і бачите, які, яку він вагу має. Оце, оцей брус вже тут тиждень, тиждень просто всі тут журналісти, які приїжджали, сусіди, які приходили, всі, хто цікавиться проєктом і хоче теж, звертається з тим, щоб ми е, такі домики поставили тут Гостомель, Буча, Ірпінь. От, вже випробували, тобто з міцністю це Ще раз кажу, це е, система, е, от як японська технологія е, iDim House. От, але тут у нас в Україні є своя технологія, ще краще, ще міцніше. От, завдяки чому ми можемо для людей, які втратили житло, ставити такі будиночки, які недорогі і дуже міцні. І плюс я хочу сказати, цей дім – це термодім. Тобто е, дуже велика, велике питання економії електроенергії, опалювання зимою. Е, цей будинок єдиний, який вирішує ці питання, бо е, ті контейнери, які ставляться зараз, там буде питання з опаленням і з усім іншим.
У нас эксперимент, мы впервые проверяем на стойкость новую технологию дома. А знаете, что это за дом? Это дом, построенный без бетона. В основном технология из пенопласта.
Это Наде подарил парень, ухажер дома. Ей не понравился. Вот она теперь его ломает. Да сильно бахнет.
Понятно?
Ебать.
Понятно? Ну что ты скажешь, Надя?
Нет? Очень хороший, крепкий дом.
А можно меня?
Крепкий дом. Так, ну сейчас вот еще. Ну вот, пожалуйста, со всей дури лупили, из дома ничего.
Хорошая тема. Мне нравится.
Из дома ничего. Не, ну понятно, что можно сейчас разбивать его до бесконечности, да.
Окно не будем проводить эксперименты, что тут проще.
Не, окно же не относится к конструкции. Ну, в общем, просто фантастика. Да?
Нормально?
Фантастика? Согласна, что фантастика? Ну, вот так вот, такая технология.
Давай сначала тем. Тупой топор. <laughs>